Є цілий комплекс несприятливих умов. Це і надмірна загазованість порівняно з природними умовами, це ущільнення ґрунту в результаті і витоптування і людьми, і руху техніки, а також найрізноманітніші роботи, які проводяться в місті. Це укладання бруківки, різноманітних комунікацій, в результаті чого пошкоджується коренева система. Також дуже часто невитримані умови посадки, наприклад, дуже близько до доріг, що веде до того, що потрібно формувати крону, втручатися в крону, обрізати її якимось штучним чином її формувати. Це все є несприятливі фактори, які ведуть до того, що сьогодні ми бачимо, що прийнято рішення видалити три дерева на театральному майдані. Це ось така велика ялина, близько 27 метрів біля входу до Волинської обласної юнацької бібліотеки, а також ялина при вході до Палацу культури. Ось ці ялини вже абсолютно сухі, вони відмерли. Третє дерево, яке буде видалятися, це дуже високий каштан справа від драмтеатру. Ось ці дерева на сьогоднішній день несуть загрозу як життю і здоров'ю мешканців, тому що це є таке місце масового перебування людей, може впасти відмерла гілка там і можуть пошкодити майно, тому що стоять машини на площі. Тобто це є вже такий критичний фактор, який веде до того, що дерева потрібно видаляти.
Альтернативний варіант.
Нове озеленення і озеленення з використанням нових видів, які більш пристосовані, по-перше, до змін кліматичних, тобто до високих температур, які ми спостерігають, більш посухостійкі і ті, які придатні до міських умов, підвищеної загазованості і так далі.